Тепер повернемось знов в 2001 роки. Наша БВМП-84 не отримає фінансування від держави. Були спроби вийти на міжнародний ринок, та перспективи експорту до Об'єднаних Арабських Еміратів, Індії чи Пакистану знову ж провалились. І саме через конкуренцію з російською БМП-3, а також вже нам знайомою М2 Бредлі. В першу чергу, звісно, провал був через вартість. З різних джерел вартість БМП-3 на той час варіювалась від 1,5 до 3 мільйонів доларів за одиницю, а М2 Бредлі приблизно від 3 до 5. І це не йшло в порівняння з БТМП-84 взагалі. Тож, не знайшовши інвесторів за кордоном та не отримавши фінансування за довгі роки від своєї країни, проєкт було закрито. Хоча давайте заради чесності, якщо на 2014 рік БВМП-84 могла так дійсно суттєво допомогти нашим воїнам, то от на 2022 дійсно кращим рішенням могла б стати важка БМП з більшою маневреністю. І зараз, під час засилля дронів, такі машини дійсно дуже ефективно бережуть життя, якщо вони, звісно, є. І от такою машиною могла б стати знову ж українська розробка БМП «Берсерк». Переходь за посиланням та дивись повноцінне 20-хвилинне відео, де я повністю розібрав ці дві машини.